Своє двадцятип'ятиріччя всесвітньо відомий колектив «Скрипки Кременчука» вирішив відзначити на батьківщині у затишній компанії рідних містян.
Складно було нам готуватись до цього концерту, але я дуже щаслива, що за ці три роки, тому що то ковід був, ми назначали концерти, відміняли, що ми все-таки змогли сьогодні для вас виступити. І я дуже щаслива цим. І я вам всім бажаю щастя і всього-всього самого кращого.
Мета концерту – не тільки бажання відсвяткувати річницю заснування ансамблю та потішити око шанувальників, а й підтримати наших захисників. Тож, окрім того, що частина вартості квитків йтиме на допомогу З С У, на вході до зали стояла скринька, де усі бажаючі могли задонатити від себе.
Ми передамо кошти дівчатам в Велес в ресторан, вони допомагають правому сектору, їм віддамо і, думаю, на дрони ми перечислимо, що там зможемо.
Керівники ансамблю також розповіли про підготовку до концерту і професійну різноманітність членів колективу.
Є люди, які працюють і в магазинах, є люди, які замдиректора школ, і є люди, які скрипальки. Слухачі задоволені, це саме головне для нас.
Дякуємо дуже нашим дівчатам, які жодного разу нас ніколи не підвели. Ну, важко, бо ми давно не грали. Нема такої людини, яка на сцені не хвилюється. Класичну музику треба слухати тільки так. Треба приходити на концерти.
З двадцятип'ятирічним ювілеєм ансамбль «Скрипки Кременчука» привітали начальник управління культури і туризму Ірина Вологодська та керівник народного ансамблю пісні й танцю «Славутич» Володимир Смоляков.
Скільки звершень, неперевершених виступів ви підкорили серця глядачів не тільки у Франції, не тільки в Італії. Головне, ви підкорили серця мешканців нашого міста Кременчука. Нам є чим пишатись. Ми пишаємось вами.
Ми зичимо вам миру, ми зичимо вам добра, ми бажаємо вам наснаги, нових злетів, гучних перемог і творчого довголіття на многая і многая літа.
Поціновувачі класичної музики мали змогу почути двадцять три музичні твори у живому виконанні. Які враження від концерту отримали кременчужани та чи з нетерпінням його чекали, ми також дізналися.
Мій тато, Стрижак Валерій, був директором музичної школи.
І там працювала Вікторія Павлівна, я її учениця. Приїхала подивитися концерт. Я дуже щаслива, що Вікторія Павлівна мене запросила на цей інструмент спробувати себе як скрипалькою.
двадцать пять лет я с этим ансамблем. Э, хорошие друзья, это мои Белецкие. И восхищаюсь каждый раз. И не перестаю восхищаться, потому что это чудно. И это такое счастье, что наш город имеет такой ансамбль.
Просто приємно вражені, які в нас таланти в нашому місті. Емоції захльостують, і ми просто під дуже великим враженням.
Дуже вражені, нам дуже сподобалося. Дай Бог всім здоров'я, перемоги і нам всім сил.
Тож насолоджуйтеся українською творчістю, підтримуючи Збройні Сили України, і перемога буде незабаром. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.